Játszott. Még egyszer akkor szeretném meg.
Після завершення ремонтних робіт у селі Гать відбулася урочиста церемонія відкриття громадського простору. Протягом десятиліть площа перед місцевим будинком культури перебувала в занедбаному стані, територія заросла чагарниками, і саму будівлю було легше обійти збоку через трав'янисту ділянку.
Költségvetésből, a istelési költségvetéséből.
Цю ситуацію вдалося змінити завдяки керівництву місцевої громади.
2020-ban kezdődött ez a ciklus, sikerült a Kultúrházat egy új tankolóautó épülni.
Фінансову підтримку для розвитку надало сільськогосподарське підприємство, що працює на території громади, а також долучилися кілька інших підприємців та приватних осіб.
Gondolom is megfogalmazódott fejükbe, hogy mit is csináljunk. Már cégnek a képviselőit, akik
Ez egy hosszadalmas munkának a végeredménye.
Це результат довготривалого процесу робіт.
Ugye községünk területén működik egy Plemzavod nevezetű cég.
На території цього села працює товариство із назвою «Племзавод», яке входить до великого агрохолдингу.
Tehát ez egy agrárholding, ami több céget, Ukrajinszki Agroholding a teljes neve, ami több céget foglal magában.
Вони працюють на території села та обробляють площу у 2200 гектарів.
Ők a falu területén 2200 hektár területi földet művelnek.
До війни вони багато допомагали нашій спільноті, але коли почалося повномасштабне вторгнення, то їм довелося поборотися з певними складнощами.
A háború előtt sokat segítettek községünknek, de ahogy megindult a háború, ugye nekik is, mint minden más vállalkozásnak cégüket.
Проте нам вдалося з ними домовитися, і цього року вони вже двічі підтримали наші проекти.
Az első alkalommal több utcát tudtunk feljavítani, aprókővel, technikával járhatóbbá tenni.
У межах першого нам вдалося відремонтувати декілька вулиць на території села, і зараз, також за їх підтримки, нам вдалося облаштувати цю площу.
Most pedig köszönhetően nagy részt nekik, az ő anyagi segítségüknek meg tudtuk csinálni ezt a teret, le tudtuk épülni, be tudtuk füvesíteni.
Представники компанії долучилися матеріальною підтримкою, але місцеві мешканці доклали чимало зусиль, щоб ця центральна площа села отримала такий вигляд.
Azért mondom, hogy nagy részben, mert a legnagyobb résszel ők járultak hozzá, de viszont a helyi lakosok is, hála legyen jó Istennek, hozzátették a magukét, hogy létrejöjjön ez a központi tér.
Ми постійно працюємо над тим, щоб зробити наше село привабливішим, придатним для життя, аби заохотити до повернення тих, хто через війну змушений перебувати за кордоном, наголосив староста села Іштван Лізак.
Tulajdonképpen hálát adunk azért, hogy ez a falunknak a központi tere megújulhatott.
Ми вдячні за те, що нам допомогли оновити центральну площу нашого села.
Szerettük volna megköszönni a finanszírozó cégnek, akik és az ő kegyelme az, hogy ez itt megvalósulhatott.
Ми дякуємо за фінансову підтримку агрокомпанії. Та дякуємо Богу за те, що він щодня береже нас та піклується про нас, адже саме за його милості вдалося реалізувати цей проект.
Szerettük volna kicsit hivatalossá, kicsit ünnepélyesíteni, azért voltak a gyerekek meghívva, azért voltak a szerepek, hogy ne csak letudjuk, kipipáljuk, hogy igen, ez megtörtént, hanem maradandó legyen, hogy ünnepélyessé legyen.
Ми хотіли зробити цей захід офіційним і тому запросили наших діток, які влаштували невеличкий виступ, щоб ця подія закарбувалася в пам'яті та була насправді святковою. Очевидно, що залучення великих компаній до населених пунктів важливе не лише через їх підтримку, адже ці компанії створюють робочі місця та сприяють зміцненню громад через сплату податків у місцеві бюджети, зауважив Іштван Локіта.
3 éve háborúba állunk, nehéz helyzetben van úgy Gát, mint teljes egészében Ukrajna, de viszont megcsappant a lakosság, de akik itthon maradtak, mindent meg szeretnénk tenni, hogy élhetőbb legyen a jövő.
В Україні вже третій рік іде війна. Село Гать, як і вся країна, знаходиться у важкій ситуації. І хоча кількість населення зменшилася, але ті, хто залишився вдома, прагнуть зробити все заради того, щоб ми мали майбутнє.
Próbálunk tovább dolgozni, vannak terveink, KMPSZ karöltve szeretnénk teljes egészében pályázni és felújítani a kultúrházunk teljes épületét.
Ми намагаємося продовжувати працювати, маємо плани на майбутнє. Спільно з Товариством угорської культури Закарпаття ми плануємо подати заявку на участь у тендері на повноцінне оновлення будинку культури.
2020-ban sikerült teljes mértékben átfedni, átszigetelni a kultúrház tetőszerkezetét, mert nagyon siralmas
У 2020 році нам вдалося замінити дах та зробити ізоляцію, та замінити більшу частину вікон та дверей на сучасні.
És a nyílászáraknak a nagyobb részét kicserélni modern, szigetelt nyílászárakra.
У майбутньому ми хочемо продовжити працювати над покращенням якості доріг в селі.
A továbbiakban szeretnénk ugyebár még az utcáinkat is járhatóbbá tenni.
Сподіваюся, що незабаром нам вдасться побудувати нову заправну станцію, яка міститиме автомийку та ресторан.
Nagyban bízunk benne, hogy sikerül a közeljövőben már felépíteni Gát községünk területén egy új generációs tankolót, ami nem csak tankoló, automosó és étterem lesz egyben.
За словами власників об'єкту, це забезпечить 40 нових робочих місць для мешканців села, де забезпечуватимуть конкурентноздатні заробітні плати.
A tulajok ígérete szerint 40 új munkahelyet biztosítanak a helyi lakosoknak méltó bérezésekkel.
Таким чином, село отримає додаткові надходження до бюджету. Сподіваємося, що ці додаткові кошти осідатимуть саме тут, і ми зможемо скерувати їх на подальше оновлення нашого села.
Ezáltal plusz jövedelemhez jut községünk. Reméljük, hogy ez a plusz jövedelem a közös költségvetésbe befolyik, Gát község területén fog lecsappanni, és ebből is tudjuk fejleszteni községünk területét.
На церемонії відкриття прозвучало, що місцеві підприємці і надалі підтримуватимуть розвиток села, до чого також долучатиметься керівництво району та громади.